На каком основании вы задерживаете данное транспортное средство?
Встановлені дорожні знаки, рух вантажним транспортним засобом заборонено.
Вы кто такой, господин старший лейтенант? Скажите, пожалуйста.
Одійдіть, будь ласка, відведіть його від мене, пожалуйста.
Уберите, пожалуйста, его от меня. Вот кто это такой?
Инспектор, можете представиться, пожалуйста?
Так. Заступник командира батальйону, прізвище моє Луценко.
Луценко? О, у вас такая фамилия, ну почему же вы так?
Що там видно?
А хто ви? Там не видно. Заступник Командира батальйону ДПС ДАІ.
командира батальйону.
Некрасиво поворачиваться спиной к гражданам Украины, которые с вами общаются. Это неуважение как минимум, инспектор.
По-перше, ви для начала сидіть з проїжджої части.
Мы стоим под вашей защитой.
Мы участники дорожного движения, мы стоим под вашей защитой, да, вы стоите вместе с нами. Нет, предоставьте, пожалуйста, удостоверение. Мы не успели ознакомиться с вашим удостоверением.
Вы засняли удостоверение.
Нет, мы не снимали ничего. Вам показали. Предъявите, пожалуйста, удостоверение до полного ознакомления.
Я предъявил удостоверение.
Я не увидел. Дальше кто вы?
Нате, будь ласка.
Лелет Сергій Миколайович перебуває на посаді заступника командира полку ДПС ДАІ.
Бачите, зараз він іде. Ця людина, це чоловік. Ось, будь ласка, справжній журналіст.
Як ваші справи?
Нормально, а ваші?
Тоже добре.
А що ви тут стоїте?
Хочеться мені туди стою.
Тобто це нормально, да? Хочете стоїте, хочете не стоїте, да?
Де заборонено?
Не заборонено? А чому перешкоджаєте рух автомобілю?
Я нікому не перешкоджаю.
А що ви робите зараз? А давайте я постою.
Ну не трогайте мене, я ж вас не трогаю.
Давайте я постою.
Андрій Іванович.
Давайте я постою.
Андрій Іванович, ну не трогайте мене, ну навіщо ви мене трогаєте?
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка.
Давайте поспілкуємося. Давайте поспілкуємося.
Про що? А що ви?
А в чому справа, шановний?
М?
В чому справа?
Поспілкуємося?
Інспектор, ви спиртні напої вживали сьогодні?
Ні.
А наркотичні засоби?
Ні.
Ну, можливо, щось вам привиділося, ні?
Ні, ні. Ну навіщо? Дивіться.
Ну ви на дорозі зараз знаходитесь.
Бачите, от людина мене чіпає.
А скажіть, будь ласка, ну добре, а в чому справа?
Навіщо мене чіпає? Ну.
Це мій власний транспортний засіб, яким я хочу користуватися, будь ласка.
Андрій Іванович, ну навіщо мене чіпаєте? Хочете, щоб я дійшов?
Я, шановний, я не...
Зараз об'єктив закритий.
Шановний, значить, да.
Ні, ображайте мене, я ж вас не ображаю.
Оформляете или нет?
Їхала машина. Їхала машина.
У вас время уходит ваше.
Совість дозволяє, то хай ображає.
Это не хвилинки.
Воно йому вернеться, раді Бога.
Ваше время сейчас уходит. Ні, я не про це.
Це такий рівень просто людей.
Ну дайте нам можливість, будь ласка. Ну ми ж не прийшли якісь.
Та що ви кажете?
А то що кажемо? Ну що?
Інспектор, можна вас? Можна вас на секунду?
Ну не трогайте мене, не
Можна вас на секунду?
Ми не трогаємо вас.
трогайте мене. Я
Ну, будь ласка, на секунду.
Давайте відійдемо, поспілкуємося з вами.
Інспектор, будь ласка, на секунду.
Будь ласка.
зрозумів, я кажу, не трогайте.
Ну, ми відійдемо, поспілкуємося з вами. Ну, будь ласка.
Уйдите отсюда! Уйдите!
Сдайте назад и объезжайте влево, в левый ряд, средний едьте, они не будут вас Мы заблокируем.
А що там є? Ми... Їда! Їда, там більше немає нічого, які проблеми? Ми більше не веземо, там нічого такого.
Тихо, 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 назад! Бачите, що робиться?
Сука! Почти нам автомобіль. Ну що ви якісь такі, як не як...
Инспектор! Инспектор! Что это такое? Сейчас без мигалок, не имеет права блокировать. Инспектор, что за проблема?
Просто задаємо питання, на якій підставі ви перешкоджаєте руху транспорту? Прошу? Не зрозумів. Складіть протокол. Складіть протокол, чому ви перешкоджаєте руху?
Народному депутату.
Складіть протокол, чому не складаєте протокол?
Та не фотографуйте його, не фотографуйте.
Чого?
Вот
Скажіть, будь ласка.
Ярый русофил, потому что вели себя очень вызывающе, передавали по рации, сразу окружили оперативники, которые в штатском. То есть их было видно, ну, они типичная у них внешность. Вот, начали передавать по рации, вызывать сюда подкрепление. Ну, как видите, автомобиль прошел. Соответственно, действия инспекторов незаконны, поэтому правда восторжествовала, правда должна всегда побеждать.
Вони взагалі пояснили причину зупинки?
Ні в якому разі, нічого ніхто не поясняв.
Ага. А розкажіть, а що там везли в машині?
Їжу. Їжу на Майдан студентам, щоб, ну, якимось чином їх підтримати, зігріти в цей лютий мороз.
Як вас звуть, представтесь?
Вітя Смолій.
Дякую.
Исполнять это народная забава. По-другому. Спасибо за внимание. Вам так. Он говорит, ничего не платил.
Пішли, пішли. Тільки по тротуару.
Кухня зараз в огне.
Едем, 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 едем. Держим. Держим. Миш. Едем, едем. Еще едем. Все, отлично. Отлично. Так, стоп. Перекур.